Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про шість цікавих ароматів, які мені надсилала моя глядачка Анастасія. Ось така коробочка у мене тут знаходиться від Леванти, дуже так мило, красиво оформлено. І коли я рознашувала ці аромати, я не робила ніяких записів в своєму блокноті, просто по відчуттям, і поки ці відчуття ще свіжі в моїй голові, хочу поділитися своїми особистими власними думками стосовно цих ароматів з вами. І, звичайно, якщо ви знайомі з цими парфумами або вам є що сказати стосовно цих ароматів, то, звичайно, пишіть ваші коментарі. Мені завжди цікаво читати ваші думки про парфумерію. Переді мною відкрита фрагрантика, я буду сюди підглядати, як зазвичай, рейтинги, піраміди і так далі. Аромати буду наносити на серветки. Звичайно, я носила їх виключно на своїй шкірі. І сьогодні я вперше буду нюхати їх з серветок. І перший аромат, з якого я почну, від бренду Bjork and Berries. Мені здається, я з жодним ароматом від даного бренду не знайома. І я хотіла познайомитись саме з ось цим, який називається Ros, напевно, так як одного з друзів. Це дуже красивий аромат про свіжу, рожеву, весняну, вологу троянду. Все чудесно в цьому ароматі, він дуже приємний, тому що я люблю троянду, все прекрасно, окрім того, що тут в базі знаходяться амбродерев'яшки. <laughs> Це дуже сильно мене розстроїло, тому що я була готова цей аромат купувати на осліп, я чула на нього багато гарних, позитивних відгуків. І я розуміла, що мені таке може сподобатися. Я дуже вдячна Анастасії за те, що вона познайомила мене з цим парфумом. І я тепер, як то кажуть, в замішательстві, тому що, не дивлячись на те, що аромат мені подобається, все ж таки відчуваю тут амбродеревину, яку я просто не переварюю. На серветці її менше, на шкірі її прям багато, ну як багато, вона терпима, це не така амбродеревина, як в кірки, да? Це не щось таке страшне, амброцинідне, просто воно тут є, його мало, воно там натяку, можливо, хтось не почує навіть тут амбродеревину, ну, але воно тут є і це погано. Давайте звернемося до фрагрантики, що говорять користувачі. Цього аромату високий рейтинг, аж чотири бала з п'яти. Ну, це прям дуже високо оцінили.
цей парфум, але треба сказати, що проголосувало лише шістнадцять людей. Тому, ну, такої собі, звісно, оціночка, шістнадцять людей – це зовсім не показник. І тут, до речі, що дивно, немає троянди. Взагалі в нотах немає троянди. Зате тут є масло. Вершкове масло тут зображене. Я не розумію, яким чином ми його тут повинні почути. Його тут точно немає. Я можу погодитися з верхніми нотами і середніми. Тобто лаванда, магнолія, рожева фрезія, мускус так, амброксан так, ірис, кашемірове дерево, масло я протестую. <laughs> Ну і, звичайно, тут є троянда, або якась шипшина. От тут, знаєте, за відчуттями просто така дуже мила троянда, вона така юна, вона щойно розпустилася, в неї дуже вологі стебла, вологі ці пелюстки, вона дуже красива, запашна. Із серветки я не чую, все ще не чую амбродеревини. Я могла би схибити з цим парфумом, якби, до прикладу, я його тестувала десь в магазині з блотера, я могла би схибити. Але на шкірі, на жаль, є амбродеревина, тому майте це на увазі, тестуйте тільки на своїй шкірі. Мені так-то він сподобався, але я трішечки боюсь, що ця амбродеревина мене буде душити. Хочу подивитися, з чим порівнюють цей аромат. На першому місці стоїть Diptyque Eau Rose. Я погано пам'ятаю ту троянду, можливо, я взагалі її не знаю. Але троянда і троянда. У мене тут під ноутбуком лежить міч, під столиком з ноутбуком. <laughs> Трошки може рухати тут це все діло. Вот, порівнюють з якоюсь Елаке, Мемуар де Дейзен какой-то, не знаю. Решту не знаю ароматів. Красивий цей роз, ну от красивий. Хто знайомий, друзі? Напишіть, чи відчуваєте ви в ньому амбродеревину. От, е, пішла мова про амбродеревину і ніс е, свербить. Не знаю, буду ще думати. Добре, в мене є ось стілечки достатньо аромату, щоб його все ж, все ж таки ще поносити на шкірі, прям добре напшикатись, кудись піти і, врешті-решт, зробити висновок да чи ні. Так, наступний аромат, який у мене тут відкритий, будемо йти от таким чином. Це у мене, здається, так, це ем, Maison Martin Margiela. А зараз я його знайду в цій коробочці своїй. Ось він. Він такий ледь зеленкуватий має відтінок. Цей аромат, він непоганий, просто він не моє направлення загалом. У мене, до речі, жодного аромату у флаконі немає. Від Margiela є від Levant by the Fireplace, ще якийсь, здається. Це гальбаном і цитруси. Давайте подивимось.
У нього високий рейтинг, і це вже виправдано, тому що проголосувало більше тисячі шістсот людей, і в рейтинг у нього вище за чотири бали, тобто досить високий рейтинг. Аромат дві тисячі десятого року. І тут в перших нотах одразу йде гальбанум і самшит. Я зараз відчуваю дуже-дуже пилючність, таку, знаєте, ніби цей гальбанум прям дуже запилений. Пилюки прям багато. Можливо, це зріз. От я бачу тут кедр заявлений. Можливо, це зріз от деревини якоїсь, от така якась пилючність <clears throat> відчувається. Ну, я так його нанесла, що потрапило мені кудись сюди. Ну, непоганий аромат, просто, ну, трішки не моє. Все ж таки, я би таке часто не носила. Він гарний, він справді гарний, але такого бутля великого, ну, особисто мені не потрібно. Від Леванта, навіть такого маленького, мені вистачить там два-три рази його поносити і на тому, і на тому все. Тут лимон, я відчуваю, хоча тут заявлений гіркий апельсин. Ну, як лимон? Ну, якусь таку цитрусову складову я тут відчуваю, не гірку і не солодку. Взагалі аромат не солодкий, але я не можу назвати його гірким, незважаючи на те, що тут є гальбаном. Він такий дуже-дуже пилючно-зелений. Давайте подивимося, з чим його порівнюють. Порівнюють його з Жасмін Ангеліка від ательє Калонь, ще з якимось від Марджело, від дев'ятнадцять, порівнюють з дев'ятнадцятою Шанелью в туалетній воді. Ну, для мене дев'ятнадцята в туалетній воді дуже гарна, дуже травна, але вона зла. Цей аромат не злий для мене. Він просто пилючний. Зараз е, починає все більше і більше гіркоти виходити. Терпкуватий такий аромат. Він дуже цікавий, він такий нагадує, справді, дещо нагадує стару школу, аромати старої школи. Я хочу подивитися, до якої групи він належить. Квіткові деревинні мускусні. Ну, деревинні, да. Квітко... Ну, ну, напевно. Ну, красивий, красивий аромат, просто, знову ж таки, ну, я би особисто там не взяла би там п'ять тисяч і не заплатила би за флакон сто мілілітрів, розумієте? Якусь мініатюрку, можливо, я би хотіла мати. Поки що у мене ось це від Леванти, в принципі, мені достатньо. Ну, аромат красивий так в стилі. Я не скажу, що він схожий на дев'ятнадцяту Шанель, ну десь туди. Щось все ж таки, не, не дарма, да, люди порівнюють, все ж таки щось, якась схожість між ними є. Вона невелика, але вона все ж таки є. Красивий, але, ну, не куплю. А, я, напевно, нічого не куплю, тому що тут аромати або такі трішечки дивні для мене, або дороговартісні. <laughs> Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Наступний аромат від бренду Le Liquide Imaginaire, який називається Tellus.
Здається, це про пачулі аромат, і такі пачулі, які не дуже мені то і подобаються. Хоча я симпатизую цьому бренду. Тут такі пачулі, вони красиві, зрозумійте мене правильно, вони красиві. Ці пачулі сподобаються тим, хто любить взагалі пачулі, такі землисті, якийсь алкоголь, такі ніби коньячні, знаєте, ніби от кора дерев я тут відчуваю, от траву, вологу землю. От такі пачулі вологі, лісові, земляні, от такі от пачулі, я такі пачулі не люблю. Ну, я то їх, звісно, понюхаю, але носити на собі я таке не люблю. У мене є певний провал е, з ароматом Луна від Xerjoff. Там такі якісь подібні пачулі, вони дуже такі густі землисті, я не можу носити той аромат, взагалі не можу. Це от щось наподобі, давайте подивимося, з чим його порівнюють. А аромат дві тисячі п'ятнадцятого року, і в нього також досить високий рейтинг, три і вісім, чотирьох балів не дотягує, ну це треба любити такі пачулі. А і тут ґрунт, в перших нотах пачулі, мох, лілія, ну понятно. Ну, лілія, ну можливо, да. А, і зараз, коли дивлюсь піраміди, я вже починаю кашмиран відчувати. І цю лілію. Ну, такий цікавий аромат, дуже багатий, густий, насичений. Його порівнюють з якимось Деметром. Порівнюють з таким ароматом, що я не знаю. Una Morete Roland Mouret какой-то від Etat Libre d'Orange. Ну, не моє. Не моє. Красиво, достойно, нішево. Просто я не люблю пачулі, але якщо ви любитель пачулі, цей аромат чоловікам, я думаю, більше зайде. Ну, знову ж таки, треба любити пачулі, розумієте? Треба любити ось таку земляну, оцю всю історію. Ґрунт, вологу землю, вологі ліси, якісь там, якісь дерева в лісі, кора суха, отаке все треба любити, і тоді можна брати, можна пробувати. Так, на десерт залишила три тих, які мені сподобались найбільше. І, можливо, навіть я куплю от мініатюрку Old Fashion, Fashion, Old Fashion або Fashion, не, не знаю, як правильно, від Kilian Old Fashioned. Так чи не так? Е, цікавий аромат. Алкогольний, боже, я не можу. Я коли відчуваю яскраву алкогольність, все, я пропала. Боже, давайте подивимося, що тут. Дуже красивий алкоголь, прям відчуваю. Аромат з високим рейтингом більше чотирьох.
Е, аромат двадцять четвертого року, відносна новинка, можна сказати, пшениця. М-м. Тоже безсмертники і віскі. В середніх нотах віскі. Це прям дуже відчувається, він дуже-дуже приємний. На шкірі він був, знаєте, мені трішки якийсь хлібчик нагадував. От алкогольність я відчувала на шкірі так само, але була, от зараз я бачу тут пшеницю, мені було, я думала, що тут, можливо, є сандал. Нема. Тут є тубероза. С ума сойти. Ні, я не чую туберозу. Дуже гарний аромат, але знову ж таки виключно для любителів алкоголю, такого відвертого, прямо, знаєте, це не аромат по типу Angel Share від цього ж бренду, це аромат по типу Apple Brandy скоріше. От такий міцний, прямо алкоголь відчувається. Ой, класний. З якоюсь шершавінкою, що це таке, бальзам Толу? Ну, безсмертник, да. Ой, безсмер... безсмертник, я сплутала з гальбаном безсмертник. Ні, я безсмертник люблю, я не завжди його вгадую, але, як правило, якщо в ароматі є нота безсмертнику, мені цей аромат подобається. А якщо безсмертник поєднаний з алкоголем якимось, це взагалі бінго <laughs> для мене, як правило. М-м, красивий. Його порівнюють з, з Apple Brandy, до речі, ну тут как би сто сорок лайків, сто вісімдесят чотири дизлайка, Tobacco Oud від Тома Форда, я не знайома. Оцей дуже гарний. З якимось арабом порівнюють Royal Blend, Blend Vintage French Avenue. Ой. От зараз хлібчик. Ну, не те, щоб прям, знаєте, якийсь запашний там хлібчик на заквасці, не такий хліб, ні. Скоріше, ніби як скоринка, от щось по типу сандалу, коли сандал такий буває хлібний дещо, знаєте, такий чуть-чуть скориночка якась ніби відчувається. І мені хочеться сказати, що тут є якийсь фрукт, ну тут бергамот заявлений, ну тому що цей аромат мені справді нагадує дещо, нагадує Apple Brandy. Якби треба було з чимось порівняти, я б порівняла його з Apple Brandy, ну відсотків на тридцять, напевно. Але тут присутня ось ця пшениця, ну напевно це пшениця, оцей от якась підсмажена скоринка, яку я відчуваю, це дуже приємно. Красивий аромат, мені він дуже сподобався, і я думаю над тим, щоб купити мініатюру цього парфуму. Наступний, який мені також сподобався, аромат від Стефану Берлука. Так, щось не то я тут натисла мишкою. Аромат від Стефану Берлука, який називається Pink Boa. Він мені дуже так само сподобався, він прям дуже приємний, тому що він такий життєрадісний. У мене є бажанка від з цієї лінійки, аромат Venom Incarnate, той, який про полуницю.
Цей також про фрукт. Ой, Боже, тут ягоди, фрукти, чорні ягоди, червоні. Тут теж, мені здається, є полуниця. Як, ну, ніби я відчуваю полуни, можливо, малина. Ну, для мене все ж таки, знаєте, як це називається? Земляніка, як вона називається? Як називається земляніка? Я не знаю, я не пам'ятаю, вишибло. Мені пахне землянікою, коротше говоря. Тут полуниця, земляніка, <laughs> не можу згадати. Якісь чорні ягоди. Щось тут мене чуть-чуть дратує на цій серветці. На, на шкірі було прям все ідеально. Зараз от, давайте подивимося, я не знаю, щось мене тут чуть-чуть... Аромат майже чотири бала має. З вісім, майже вісімсот людей проголосувало і майже чотири бала отримав цей парфум. двадцять другого року аромат. І тут малина і полуниця, до речі, горілка. Конвалія. Я бачу в середніх нотах конвалію, можливо, на серветці конвалія мене чуть-чуть, чуть-чуть, как би, ну не те, щоб дратує, вона мене не дратує, просто я відчуваю якийсь подразник, розумієте? Це щось таке подібне було за ароматом ось цим новим від Amouage, такий зелений, як він, Енсіс називається, не пам'ятаю як. Там також аромат про конвалію, і я пам'ятаю, що він мені дістався на сліпий затест, і він мене чуть-чуть, от щось так, знаєте, ніби як тригер, тригерило щось. Якась біла квітка. Тут от теж я саме на серветці це відчуваю, на шкірі цього не було. На шкірі це дуже красива полуниця і чорні ягоди. Чорна смородина тут зверху, я обожнюю, ожина тут є, ого, аж дві. Ну, класний. Я не відчуваю персика, я не дуже люблю персики, тут в базі він заявлений, не відчуваю. От малина, полуниця, погоджуюсь сто відсотків, чорна смородина, ожина і горілка, напевно, я також погоджуюсь з цим. Тому що аромат такий прохолодний. Для мене горілка це завжди прохолод якийсь. Ну і конвалія. Куди без этого, от я прям тут відчуваю. Давайте подивимося, з чим порівнюється цей парфум. Одразу перший аромат якийсь араб стоїть, French Avenue, знову Вулкан Бає какой-то. А, потім L'Artisan Parfumeur Myrrh and Musk Extreme, я не знаю. Ice Twist від Boadicea. Ну, такі аромати, з якими я, на жаль, не знайома, але це мені сподобався. Але якби мені довелося обирати між ось цим Pink Boa і Venom Incarnate, я б вибрала все ж таки Venom Incarnate, хоча я вже його не пам'ятаю, я тільки пам'ятаю свої емоції, коли я його рознашувала, що він мені дуже-дуже сильно подобався. Здався таким приємно полуничним. І на цих, як би, спогадах я живу і мрію про той аромат. Але і від цього я б не відмовилась. Я кажу, якщо б мені довелося обирати. Красивий аромат, мені прям, прям зайшло. І останній аромат, з яким я познайомилась завдяки Анастасії, це у нас Atelier Materi Какао Порцеляна. Дуже я хотіла познайомитись з цим ароматом. Він дуже такий популярний, знаменитий. Багато кому подобається.
А, я думаю, що я постійно отут от, щось мене тут чуть-чуть ніби як роздражає, роздраження якесь. Сьогодні на обід я готувала пасту з креветками, а знімаю це відео після обіду. У мене алергія на креветки. Я постійно про це забуваю. Ну як, у мене іноді вона проявляється, а іноді ні, а іноді так дуже спокійно проявляється. Це насправді алергія, це дуже страшно, тому що в мене а, починає отак, такий свербіж, я просто от зараз сижу і мене враження, що мене комарі кусають. Треба побистрее, я хочу вмитися холодною водою. Тут я відчуваю, він мені і подобається, і щось мене в ньому також тригерить. Я думала, що це пачулі. Тут є пачулі, одразу заходжу в піраміду. Тут пачулі шоколадно-земляні. Ось такі пачулі, і це найкращі пачулі, які тільки можна собі уявити. Тобто тут відчувається і така прохолодна, волога, земляна складова, і ось ця така шоколадна, але ну, я не знаю, чи я б змогла от носити прям... На шкірі мені більше сподобалось, чесно вам скажу. На, на цій серветці одразу пачулі полізли. А на шкірі одразу був алкоголь, знову ж таки, алкоголь з какао, безумовно, і ну, ніби щось таке, якесь, якесь тістечко, тістечко шоколадне, скажімо так. Тут ром, безсмертник, сандал. Ну, така цікава піраміда, аромат з рейтингом три і сім дев'ятнадцятого року. Хороший, ну, я не знаю чому, але на моїй шкірі це було набагато красивіше. Алкоголь. Тут, розумієте, на серветці більше пачуль і менше алкогольності. На моїй шкірі майже не було відчутно пачуль, були відчутні, була відчутна саме алкогольність і такі шоколадні тістечка приємні. Ну, хороший. Просто, знову ж таки, я дивлюсь на ці відра від цього бренду. Це прям дуже велике відро. Я би, я впевнена, що якби в мене був цей аромат, я б його часто не носила. Саме через ці пачулі. З усіх ось цих шести парфумів, які я сьогодні протестувала, найбільше мене вразив Pink Boa від Стефана Умберлука і Old Fashioned від Kilian. І я в роздумах стосовно Bjork and Berries, варто чи ні. Коли ця амбродеревина ховається, коли вона виходить, що і як, ну, спробую розносити і зробити для себе висновки.
Зараз пачулі йдуть. Ну, красиве це, це Ірис Порцелана, какао Порцелана, перепрошую. Я не знайома, до речі, з ароматом Ірис Порцелана від Ex Nihilo. Ось це какао Порцелана. Ну, красиве, але воно таке пилючне, знаєте, ніби як чорний шоколад, так от натерли, натерли. Ну, какао, окей, какао, таке пилючне. От тут от, от пилюку я тут відчуваю. Оце я вже зрозуміла, що це какао, а не тертий шоколад. Оця пилючність тут є. Ну, така на любителя. Ну, був у мене цей аромат, я б носила. Часто, ні, не часто. Ось такі мої особисті враження, <laughs> думки стосовно цих ароматів. Друзі, якщо вам є що сказати, то, будь ласка, пишіть. А якщо у вас є алергія на рибу, то теж пишіть. <laughs> Підтримуємо один одного. Бережіть себе, друзі, нехай все у вас буде хорошо. Всім па-па.